Як і прогнозували фахівці, у лютому рівень захворюваності зріс. Цьому сприяли погодні умови та швидкий темп розповсюдження вірусів. Епідеміологи також кажуть, на минулий тиждень визначений епідемічний поріг є низьким. Нагадаємо, він вираховується з огляду на кількість недужих на кожні десять тисяч населення. Наразі лікарі фіксують невеликі перевищення епідпорогу серед дітей від семи до чотирнадцяти років.
Якщо брати конкретно по області, це в нас ріст іде майже на півтори тисячі захворілих, і ми на минулому тижні зареєстрували понад одинадцять тисяч шістсот випадків захворювання. І така приблизно сама ситуація по місту Львову. Ну, зрозуміло, там кількість захворілих менша, біля дев'ятисот чоловік, а загальна кількість захворілих становить понад п'ять тисяч сто.
Однак карантинні заходи впроваджувати епідеміологи рекомендують лише тим дошкільним і освітнім закладам, де кількість недужих перевищує третину. Найбільше хворіють в Дрогобичі, Бориславі. Останнім часом зростання кількості недужих фіксують на Мостищині.